Прошу. А, вітаю, авантюриста! І ласкаво прошу до корчми Медолісся. Чим можу допомогти? А, ні, нічого не треба, Ґреґу. Чекаю, поки друзі приєднаються. Звісно. А тим часом насолоджуйся їжею та напоями за рахунок закладу. Чого би ти хотів? Супу чи хліба? О, добре. Е, так, мабуть, візьму. Е, хліба. Дякую. Е, вибач, Ґреґу, що... Це про що? Що про що? У мене на екрані був текст, Ґреґ це запам'ятає, але не зрозуміло, що саме. Я не знаю, про що ти, авантюристе. Гаразд. Будь ласка, сідай, де забажаєш. Добре, мабуть, присяду, все одно поки чекаю. Ось знову. Я зробив щось неправильно. Ти нічого неправильно не зробив, авантюристе. Точно, може, справа в стільці? Мені не можна на ньому сидіти? Ти можеш сидіти, де забажаєш. Корчма Медолісся відкрита для всіх. Ти ж можеш сказати мені, якщо я роблю щось неправильно. Ти нічого не робиш неправильно, авантюристе. Добре. Дай знати, якщо я можу чимось допомогти. Добре, дам. Якого біса? Гаразд. Чорт забирай! Чого ти хочеш, Ґреґу? Нічого, авантюристе. Чого ти хочеш? Я нічого не хочу, авантюристе. Добре. Гаразд. А як тобі оце? Як це, га? Та годі, а це ти не запам'ятаєш? Запам'ятаю що, авантюристе? Гаразд, добре. Добре. Грайся у свої ігри, Ґреґу. Мені байдуже. Я не хочу знати. І знаєш що? Я радий, що мене запам'ятають. Отже, я запам'ятовуюся, а це добре. Тож, я покінчив з цим дивацтвом. Це все. Я почекаю ззовні. Добре, бувай, авантюристе. І дякую, що відвідав корчму Медолісся.
Сучий ти син. Я запам'ятаю це.